Потрібно цінувати те, що приносить тобі натхнення. Такий вислів ви чули неодноразово і переоцінити його неможливо. Люди, їхні думки, погляди, діяння – все це підштовхує нас творити щось своє. Головне тут не копіпастити витвори, так як закінчується це завжди плачевно. Сьогодні поговоримо про Scathe, гру від нової студії колишнього генерального директора Codemasters. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі Artline. Doom – вічна легенда, яку ми обожнюємо за брутальність та високу динаміку. Цій грі пишуть оди в стилі джент, переносять її логотип на футболки. В українців він, до речі, виглядає ось так. Прихильників серії більш ніж достатньо, деякі з них вирішують створювати клонів, покладаючись на те, що це гарна ідея. Та чи розуміють вони, що переплюнути успіхи і надбання Doom майже неможливо? Чи, можливо, вони й зовсім не ставлять на це і хочуть таким чином виразити власну подяку? Цього року справу Doomguy продовжує Scathe, гра з дивною назвою, яку кожен читає так, як хоче. Scathe – це аналог палача року, в якому творець у вигляді вуличного ліхтаря дає невідкладне завдання. Потрібно знищити всіх демонів і порушити світовий баланс.
Oh shit. Here we go again.
Щодо сюжету тут багато не скажеш, так як він лише виправдання ваших подальших вчинків. Scathe бере до рук футуристичний автомат і відправляється на масове полювання пеклом. Перед запуском ставишся до Scathe скептично, але дивишся, і меню тут гарне, і звуковий супровід відповідний, і навіть музичне оформлення заохочує вбивати. Гірки настрою будує кожен наступний крок. Вступна катсцена дає зрозуміти, що ані крутого сюжету, ані хороших анімацій в цій грі ви не побачите. Що ж, можливо, gameplay зможе вивести нас на крутий підйом. Тут буде доцільним кострубатий вислів «хочеться та не можеться», адже Scathe, як виявляється, навіть клоном не може бути. Задум авторів простий. Потрібно викрутити швидкість пересування на максимум, щоб забезпечити ще вищу динаміку і справжній кураж. Головний персонаж в цій грі – рідний брат Соніка, який рухається з шаленою швидкістю, а де висока швидкість, там і купа ворогів. Орди демонів стрілятимуть по вас зівсюди, тоді як рядові бійці з холодною зброєю у вигляді рук мечів пертимуть вам прямо в чоло. Демонські кулі летять повільно, тому постійно доводиться танцювати вальс, щоб ухилитись від потоку. Типів ворогів декілька, та на відміну від Doom, тут не потрібно заучувати кожен паттерн поведінки, так як штучний інтелект в цій грі нагадає вам назву фільму з Джимом Керрі. Повертаючись до Doom, потрібно сказати, що там кожен противник мав власні хитрощі. Він був живим і активним, втікав в потрібний момент і скоював напад з найбільш неочікуваних закутків. В Scathe всі просто пруть на вас по одному з двох доступних маршрутів, а ти з зажатою лівою кнопку мишки без кінця їх розстрілюєш. А я хіба не сказав, що боєприпаси в цій грі безкінечні?
Це дуже цікавий хід у 2022-му, немов привіт з гральних апаратів минулого. Тут не треба бути прицільним, не треба звертати увагу на віддачу, не треба думати про тактичну перезарядку. Просто заклей ліву кнопку мишки скотчем і намагайся не зіткнутись лицем з ворожими кулями. Та все вище перераховане не робить гру простішою. Помирати в Scathe доведеться часто, і кожна смерть тут поступово стає причиною тріснутих капілярів на оці. В грі є декілька типів противників, які заслуговують отримати нагороду найпроблематичніший бот року. Одним з таких є кульки-пострибунчики. Я серйозно, кульки-пострибунчики, які вибухають при зіткненні з вами. Цих виродків завжди багато, і поводять вони себе завжди хаотично. Кульки рухаються швидко, якщо пропустити три таких подарунка, мінуснеться одне життя. В гравця є біля 10 життів на один рівень, якщо витратив всі, починаєш спочатку. Другим геніальним рішенням в переносному значенні є літаючі матраци, які постійно стріляють по гравцю і підлітають в час смерті, щоб вибухнути жовтим лайном в лице. Ситуація як і з кульками: декілька матраців пропустив, спати приляг на підлогу. І це лише пара з великої кучі противників, які бігають, лазять, літають, крутяться, б'ють мечами в спину тощо. Що найважливіше, жоден з них не вийшов лицем, адже дизайн ворогів виконаний за пляшку міцного арсеналу. З локаціями все ще дивніше. В грі красивий антураж, але побудова рівнів залишає бажати кращого. Кожна зона – це величезна арена, яка розділена різними бутафорними текстурами. Вони роблять її коридорною. Scathe забезпечує лише ілюзію величі, і це сильно шкодить gameplay. Боти просто підтискають тебе по двох сторонах і луплять по центрі з неба. Ось таку тактику ви можете побачити найчастіше. Куди б не йшло, але в грі практично немає зброї. Інші пушки відкриватимуться рідко, чергуючись з магічними вміннями. Фактично всю гру проходиш з автоматом з безкінечними набоями. Слава Габену, хоч музику непогано завезли. Такі локації не хочеться досліджувати навіть для того, щоб відшукати банку з ХП, яка дозволить тобі протриматись наступні 30 секунд, допоки не підірвешся на якомусь маленькому жуку або не згориш під стінним вогнеметом. Таких мобів не хочеться вбивати, адже всі вони це чиста бутафорія, потік тиску з ігор на Symbian. Навіщо гравцям відблиск величі, якщо до величі завжди можна доторкнутись і перепройти? Зате з оптимізацією Scathe все в порядку, тому радимо обирати бюджетний ігровий комп'ютер з відеокартою Nvidia GeForce GTX 1660. Саме така модель встановлена в збірці ARTline Gaming X51V07, яку ви можете купити на сайті нашого інтернет-магазину. Підписуйтесь на цей канал, адже тут не буває нудно. До зустрічі на ARTline.